Даша, ми йдемо на огляд нового майданчику, так?
Дякую.
Майданчику.
А там, а там.
Так, там він знаходиться. А ми поїдемо на чому?
Там.
На чому ми поїдемо з тобою? На чому? На велосипеді? Угу. Давай вдягати шолом.
А там, тату.
Так, я тут буду сидіти, а ти далі будеш сидіти в кріслі, так?
А там, а там, а там.
Так, буду керувати там.
Хати.
Керувати буду.
Буду.
Ой.
Носик.
Угу, ага.
Зачекай, кнопочку не натисла, я натисну за тебе.
Тебе.
Щоб всі бачили, як Даша буде їхати. Ручки, ручки пристібаємо. Так, одну ручечку.
Анон.
Давай іншу ручечку. Що?
Ай.
Ок. Є.
Готова? Будемо їхати?
Погнали.
Мама.
Вітя. Що там, болить попа? Тебе попа болить? Чого? Чого?
Апала, апала, апала,
Так ми не впали.
апала.
Просто була ямка, кочка, ти тому шолом тебе трошки злетів, так? Треба новий шолом? Так, купимо новий шолом. Шолом.
Даша, як там справа? На горі. Що там? Добре все? Точно? Скоро приїдемо? Клас. Так, там басейн. Так, там басейн.
Де пишень? Де пишень?
Де басейн?
Де?
Ми його вже проїхали, донь. Проїхали басейн.
Пишень.
Газу, газу. Що там кажеш, донь?
Тримайся. Кажеш, болить щось? Що там болить?
Чина.
Машини? Приїхали, донь.
Угу.
Зараз будемо злазити.
Так.
Так, добре. Натискай на кнопочку, щоб не світився. Ще. Ще. Все, клас. Молодець. Так. Угу, тут треба розстібнути. Що там? Висока гойдалка, не залізти? Хто такий високо повісив? Хочеш спробувати? Хочеш спробувати залізти? Допомогти? Так, ну давай. Зараз. Отак. Саджай попу. Тримайся. Тримаєшся? Добре. Може нижче? Отут спробуй. Нижче. Готова? Все, так мало? Ну даєш. Давай.
Один.
Ага, треба на цю ще. Ну давай.
Дай.
Пойди, отак. Попай туди. А, саджай попу. Тримайся.
Отут, отут.
Отут. І так от. Іжу. Іжу. Іжу.
Що?
Що?
Угу.
Все? Так. Сама?
Чеків! Чеків!
Доня. Доня. Їдеш з М? Доня, їдеш з гірки? Давай спробуємо горку. Давай. Давай спробуємо з'їхати. Давай. Хто там? Ведмідь? Ага.
Jak se to jmenuje?
Давай тут. Ну, давай там. Гаряча труба. Так що, далі лізеш? Доня. Далі лізеш на ту гірку? Давай обережно, тримайся. Давай. Давай руку, да. Давай. Отак. Переклад руку. Давай так. Тримайся за канатик. Мені треба руку по-іншому взяти. Так. Давай. Все, заходиш? Давай, з'їжджай. Клас. Давай 5.
My nejsme všechny mimina. Ale to jsou ty mimino, když má miminko. Ty mimino. Vy jste mimina.
Угу, ще давай. Давай, пішли. Пішли. Давай руку переклад.
Ty mimika. Koukej, ty mimika.
Обережно. І давай, залазь всередину. З'їжджай. Давай сюди. Руку тобі. Ну ми там вже були. Давай сюди пройдемо. Давай сюди. Тільки там? Ну давай там. А без руки зможеш? Тільки тримайся. Давай, обережно, двома руцями тримайся. Дивись під ніжки, донь. Плаче.
Бумбу опала.
Ні, вона не впала.
І ой, о,
Так, давай.
Ой, попала. Щось.
Щось впало, так. Щось впало.
Щось. Попала. З'їла. З'їла.
А, так ти вже залізла. Давай з'їжджай з гірки. Давай.
Тато.
Кусь-кусь. Що? Залазь далі, давай. Що там, застрягла? Донь. Застрягла? Я тебе наздоженю. Ой-ой-ой-ой. Наздоженю.
Хто там?
А там.
Хто там? Неважливо, так?
Его.
Неважливо? Чи важливо?
А там.
Хто там?
Там.
М? Хто там, доня?
Бабы.
А ти будеш тільки тут чи далі? Отам теж підеш? Спробуєш гірки, м? Гірки, так.
Это бы. Было.
Риба там, ну в річці риба плаває, так.
Было.
Плаває риба. <laughs> Так.
Было.
Риба.
Буль-буль.
Буль-буль.
Оба, жава.
Так, з'їхав мальчик. Опа. Хлопчик. Хлопчик з'їхав.
Один.
Один хлопчик, так.
Шапка. Оба.
Нас дожене. Опа. <laughs> Піпі? Ну пішли піпі. Так, пауза на піпі. Залізеш тут, на цих сходах? Сходах, великі сходи. Великих, скажи. Угу. Це не реклама Ікеї. Каже, не реклама.
One.
Уй, як ти швидко бігаєш. І куди ти хочеш? Це за цю трубу треба хапатися. Давай спробуємо, давай. Опа. Другою руцею теж хапайся. Хапайся. Ніжками обхватуй. Обхватуй ніжками. Отак. І спускайся. Отак. Як пожежник. Знаєш, що такий пожежник? Давай, ти тут не була ще. Подивимося, що тут, донь. Давай сюди. Давай сюди, подивимося, що тут, донь. Ну там ти вже була. Була. Давай сюди сходиш. Давай. Давай, давай. Ти чого?
Да не високо, там вище було.
О.
Так, тут не так високо. Угу, тримайся руцями, так, як ти вмієш.
Осока.
Угу. Я згоден, високо, але там, де ти була раніше, було ще вище. Не бійся хлопчика. Не бійся, Даш. Диви, який літак. Як тобі гірка? Клас? Та не бійся ти хлопчиків. Тобі з ними ще дружити.
Іди.
Дружити по життю з хлопчиками.
Що?
Угу.
О, де, он.
Ведмідь, так, я бачу.
Воду.
Угу.
Он. Ням-ням, ням-ням, кушу.
Так, їсть хлопчик щось морозиво якесь. І ти хочеш морозиво? Угу. І ти хочеш морозиво? А яке ти хочеш?
Можу.
Так, яке морозиво ти хочеш?
Е, І, А, А, Е.
Угу. А, ти читаєш Ікея, А, І. Так, літеру А ти вже знаєш. Жух. Що, ти кажеш, там хлопчик впав?
О.
Впав? А де впав?
Бум-бум. А там, а там, а там.
А там? З гойдалки?
Еки.
Там же ж висока гойдалка, так?
Осока. Осока.
Угу. Що, боляче впав? Сильно?
Сіно.
Сильно, так?
Сока.
Висока.
Осока. Осока.
Хто?
Кизика.
Камінці. Босоніжки, так?
О, що я
А, побачив, так.
Не.
Є. Клас? Дістала?
Ну і під кінець вечора ми вирішили побігати босячка. І де ти там є? Де ти там є?
Да.
Літак. Що, набридли тобі босоніжки?
Де?
Набридли босоніжки? Вирішила зняти?
Де? Де? Отам, отам.
Я їх мамі відніс.
Ні.
Відніс.
Пасо. Нема, нема.
Нема босоніжок, так.
Он.
Тому що ти їх там зняла. Так, он.
Чого?
Зняла.
Ходи, ходи. Нема. На кучу. Діді.
Даша, куди несеш камінці? Побігли на гірку. Побігли? Ні, ведмедика не треба засовувати камінці. Це смітник. Туди сміття кидаємо, не камінці. Угу. Побігли. Побігли на гірку. Побігли, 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 побігли.
Он.
Не треба тобі камінці кидати в смітник. І хлопчикам не треба. І мама вже сказала.
Мама.
Угу.
Пожалуйста.
Сказала.
Пожалуйста.
Угу.
Пожалуйста.
Угу. Побігли, залізеш на гірку. Побігли? Ох і зьобка. Давай, 1, 2, 3. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, Даша. Впав хлопчик?
Пау.
Так. Ну як тобі?
Бум-бум.
Як тобі дитячий майданчик, Даш? Сподобався? Класний?
Коні.
Класний дитячий майданчик. Ще прийдемо сюди? Так. Правда, тобі сподобався тільки один маршрут. Тут так. Інші тобі не цікаві. Тільки самі високі гірки і самі екстремальні маршрути, так? Ну кажи, пока. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки. Ми будемо з вами. А з вами хто був? Даша і Тату. Пока.